Чарівні мої прекрасні овни. Давайте сьогодні подивимося таропрогноз на жовтень 2025 рік. Подумайте про себе, подумайте, чого б вам хотілося би в жовтні. Поїздки, любві, денег, кар'єрний рост. Якщо ви по асценденту Овен, ви можете слухати, тут будуть у вас для вас інсайти і рекомендації. Якщо ви по гороскопу Овен, тут буде більше для вас, <laughs> ніж для асцендента. Так, подивимося, що скаже перша карта Арканум. Сонце, щастя, успіх, прорив, потенціал, моменти щастя, моменти якогось такого, знаєте, піднесення, розуміння, пробудження, ясності. Якщо якась ситуація вас дратує, якщо є моменти, коли ви не розумієте, що робити далі, якщо є моменти, коли є от ступор в голові, або якась пауза, або якесь там потемніння, да? Ясність буде, у вас є сили, у вас є енергія, у вас є мотивація. Навіть якщо ви думаєте, що в житті все погано і там, як люблять всі казати, о Боже, за що мені це? <laughs> Не за що, а для чого. І ця карта, вона говорить про те, що все буде добре, скрізь у ваших моментах буде успіх, в якихось починаннях успіх. Да? Ну, тобто, якщо ви, наприклад, зараз займаєтесь бізнесом, або у вас якась своя справа, або якесь своє хобі, і ви хочете його розвивати, або якісь моменти якогось розвитку, або якогось такого от мимольотної слабості, що ви думаєте, а може не треба, то ця карта, ще раз дивимося, вона каже на всі ваші питання, вона каже, да, вперед із пісней. Отак. Що скаже друга карта? Жезловий. Ну, жезловий рицарь, він може говорити про спонтанне кохання, про спонтанну зустріч, про пристрасну зустріч, звісно. Іскра буря безумия, надо казати, ні? <laughs> Тут і так все понятно, я думаю. Але тут, знаєте, він може говорити про людину, яка прискаче в жовтні у ваше життя. Це може говорити про, знаєте, типу як рицарь майбутнього. В майбутньому, можливо, ви познайомитесь, а в жовтні закладеться якась така, якийсь момент, або, можливо, якось ви нечайно пересічетесь десь, а потім як познайомитесь, будете думати, блін, я ж це бачила там місяць назад, ну, наприклад, або там год назад, ну, такі моменти. І ця карта, вона про іскру, про посил, про те, що людина до вас з теплим серцем буде йти. Або, з другої сторони, ця карта може говорити про те, що ви будете з добрим серцем, на ентузіазмі, на от цій пристрасті до життя, ворушить ваші справи, які будуть у вас в жовтні місяці. Що скаже третя карта?
Спочатку було сонце, тепер зірка. Зірка говорить про натхнення, про надію, про те, що ваша надія ще не вмерла, як мінімум, про відстань, тобто поїздки якісь. Або у вас відстань між партнерами, наприклад, у відносинах, або у вас відстань по роботі, тобто ви на відстані працюєте, ну, типу дистанційно на великі там міжнародні або не тільки організації. Або це просто обична поїздка, ви кудись поїдете далеко, да? Тому що зірка, вона далека, ну, грубо кажучи, ти не можеш до неї отак от потрогати. <laughs> Значить, ці моменти можуть бути саме через, ну, там, якісь поїздки, можливо, заплановані. А можливо, це просто цей всій партнер чудовий, вот этот, сейчас, вот этот, к вам прилетить, приедет, придет, да, ну що-то зробить, щоб побачитися з вами. І тому, можливо, є надія на те, що хтось приїде. Можливо, хтось займається дальнобоєм, наприклад, напише людина. Спілкування через інтернет, можливо, ще знайомство в інтернеті якесь відбудеться іменно з партнером, або просто про себе якийсь дальнобой, або дальня людина, яка десь живе от там дуже далеко, <laughs> за бугром або не тільки, напише і дасть про себе знати. Такі моменти можуть бути в жовтні. Дивіться, що скаже друга колода Вейта для овнів на жовтень 2025 рік. Подивимося, що чекає прекрасних овнів. Перша карта. Ну, дивіться, овни, це або до вас приїде собутильниця, подруга, сестра, якась родичка, або це може бути, не обов'язково вона приїде, це може бути телефонний дзвінок від людини, від жінки, яка у нас водного знака. Рак, риба і скорпіон. А ще, можливо, такі нюанси, якщо, ну як, якщо такої людини нема, наприклад, або, можливо, ця людина буде допомагати вам в якихось моментах в жовтні місяці, да? Може там, не знаю, ви, можливо, свято буде в цієї людини, там, і ви будете з нею якось комуніцирувати, ну, как би, да? Якось спілкуватись. Ця карта ще може говорити, якщо немає такої людини, ця карта може говорити про ваш емоційний стан, про ваші емоції, про вашу якусь радість, десь може не радість, ну, да, емоції бувають різні, і спектр емоцій у всіх різний. Можливо, якась емоційність буде в жовтні місяці, але судя по королеві кубків, це може бути радісне щось, романтичне щось, якась зустріч, якась поїздка, там, де вам буде класно, можливо, до води, типу, ну, море, озеро, басейн, це теж вода підходить, джакузі, там, чани і так далі. Можливо, такі якісь моменти можуть бути. Дивимося, що скаже друга карта.
Ну, після такої любві і гармонії, как би, що я побачила, і після таких от емоційних таких штук, це мене зараз в ступор завела карта. <laughs> Але ця карта, вона не така страшна, да, як про неї говорять. Повішений говорить про те, що вам потрібно просто, знаєте, або подивитись на всі ситуації, які будуть відбуватися в жовтні з іншої сторони, або додати креативність ума в роботі. Якщо потрібно в роботі, там, не знаю, там кажуть, у нас проект, треба срочно щось придумати. Попробуйте подивитися на цей проект, або на тих людей, які в тому проєкті, або для кого ви робите той проект, наприклад, да, там для кого ви робите ту роботу. З іншої сторони отак подивитися. Або зробити якось по-інакшому, да, додати якийсь креатив, якусь там, не знаю, верх ногами поставити їх, коротше, да, і їм це понравиться, грубо кажучи. Або ця карта ще говорить про замедлення і іноді про вагітність. Можливо, вам подзвонить подружка і скаже: блін, ти представляєш, я беременна! І ви така: о, господи, яке щастя. <laughs> Я що, мені що, не допомагати? Ну, такі моменти. Або ви, можливо, дізнаєтесь про якісь такі моменти, або ви просто почуєте, що хтось вагітний. Тобто такі моменти можуть бути. Але в будь-якому випадку повішений це може бути ще така, знаєте, як типу трохи затримка. Якщо ви хотіли поїхати 5 жовтня, наприклад, кудись в Чани Карпатські, наприклад, то ви поїдете там 15-го або 25-го, тому що ви трошечки задержите, ну, типа, буде якийсь такий момент затримки чуть-чуть. Через роботу може бути, через відносини може бути, через якісь ваші особисті там ситуації. Тобто це що угодно може бути. Але все одно те, що ви там задумали, воно відбудеться. Просто, можливо, прям не ось зараз, а там через якісь моменти, через якийсь там тиждень-два, отак. Що скаже третя карта для прекрасних овнів? Мужчина, любовник. Ну, якщо у вас є партнер, це ваш любовник. Якщо у вас немає партнера, це ваш партнер. Як хочете, вибирайте. <laughs> Король кубків, він говорить про моменти, опять же, теж, як і королева кубків. Це романтика, це красота. Королі кубків. Ой, королі кубків, вони дуже... Якщо вам повстрічався король кубків, ви його не зможете не замітити. Тому що вони ловеласи. Вони тобі, ой, і те розкажуть, і те вони вміють, і те вони знають, і такі вони всі, ой, і так можу, і раком, і боком, і господи, що вони тільки не можуть, і як вони тільки не можуть, і як вони себе подають, преподносять. От, у мене багато було знайомих чоловіків і хлопців водного знака. Вони так себе люблять. Боже, це нам треба в них учитися такої любві, якщо чесно. <laughs> Іноді, звісно, це дуже голову не налазить, але в кожного свої прояви любві, да? До себе. <laughs> І це такі люди, знаєте, вони прям дуже Вміють себе подати, скажімо так, вміють себе показати, проявити, влюбить. Ну, вони дуже егоїстичні, точніше, не егоїстичні, егоцентричні вони дуже, да? Те, що вони іноді думають, що вокруг них крутиться ця планета. Вона то крутиться, да, але є просто ще плюс рядом 8 мільярдів, <laughs> поэтому тут якось треба ділити свою славу. Якщо вам попадеться такий партнер, ви його не зможете не замітити, повірте. І от цього партнера, якщо це інтрижка, наприклад, або якщо це просто зустріч, беріть від цього все просто. Типа, от що вам дають, беріть від цього все. Емоції, хватайте, там якусь насолоду, гармонію, ще щось, що він там дає, хватайте, беріть оце общення, все, ви потім після цього общення, ну, хороше беріть все, погане оставляйте йому. <laughs> І от хорошого такого общення прекрасного, коли ти розумієш, що, ну, що людина тобі тут понавішувала всякого, що ви така класна і прекрасна, просто запомніть, що ви класна і прекрасна, йдіть додому спати. <laughs> Отак. Ось. Ну і по подколодній карті це, знаєте, жовтий місяць буде насолодою від самих себе, від якихось подій, від якихось поїздок, від якихось чоловіків, від якихось партнерів, можливо, навіть від вашого партнера, але то вже вам дивіться, якщо у вас водний знак партнер, то, можливо, він просто якось до вас буде, ну, по-іншому проявлятися, або більше буде оцього всього вам давати, наприклад. Але в будь-якому випадку це дуже велика така захват. Пить небагато. Ця карта може показувати ще, ну, типу, алкогольне сп'яніння, таке дебеле, що вас додому понесуть. Не треба. <laughs> Лучше своїми ножками. І дуже багато всякого такого прекрасного удовольствия, задоволення, да, як я вже сказала. Давайте подивимося підсказку для овнів на кохання від прекрасної колоди «Секрети рози». Я не могла забути свою колоду. Я просто в захваті від того, що там скільки кубків випало. <laughs> Ну, це дуже багата емоційність. Так що держіться, держіть труси, емоційність буде велика, і якщо ця кубки показують дійсно бухло, просека хоча б, або якесь шампанське, пийте небагато. <laughs> Попереживайте про себе. <laughs> Що скаже нам прекрасна колода для кохання, для овнів на жовтий місяць? Перша карта. Боже мой, это такая красивая карта, посмотрите. Дев'ятка пентаклів говорить про розкіш, про якісь подарунки, можливо, сукню замовите або подарують. Можливо, в сукні десь будете проходити, на вас будуть всі взгляди собрані. Ну, десь ви будете прям неотразима, і на вас будуть дивитися всі. Весь жовтень будуть всі на вас дивитися, так що вдівайте плаття. <laughs> Про відносини це карта підтримки, розуміння. Такого, знаєте, Підтримки, розуміння, да, як я вже сказала, і такого гармонії. Коли ти можеш не думати ні про що, да? Ну, в смысле, проблем у вас немає. Ви покладаєтесь на людину, людина покладається на вас, ви один одного підтримуєте, ви один з одним розвиваєтесь, ви один з одним становитесь краще. І ця карта саме це показує. Якщо ще немає такого чоловіка в вашому житті, буде. Не отчаивайтесь, завжди буде. 8 мільярдів чоловік знайдеться. І ця карта, вона така дуже, ну як, добра, да? І якщо ви, наприклад, зараз свободная, да, волчица, то будьте добрее к этому миру и к себе, конечно, в первую очередь. Ну, не надо казати: "О боже, мені там 30 год, ще немає замужества". Так в мене теж немає замужества, і що? <laughs> Типа, пройшов той век, когда надо було в 16 лет жениться, в 13 родить, і в 8, чи скільки там, ще щось, господи. Ну, короче, пройшло те время. Я думаю, що зараз, знаєте, треба робити так, як ви відчуваєте. І ця карта, вона говорить, що прислухайтесь до себе і до себе, звісно, з любов'ю і з ніжністю. Помимо всього того, що я сказала раніше. Що скаже друга карта? Просека. Ви будете таки бухати. <laughs> Десятка кубків, опять же, так же, як і почти так же, як і дев'ятка, говорить про задоволення. Але ця карта ще говорить про заключний етап в житті. Щось буде заключне, да? Щось завершиться. Щось завершиться, але не треба розстраюватися і сразу пить. Ні. Треба <laughs> щось осознати, щось переосмислити. Можливо, закінчиться ваша свободна волчица і зустрінеться наконец-то тот прекрасний партнер. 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 Господи. Партнер. А можливо, просто у ваших відносинах переступите якусь там ступеньку, да, і підете на нову. Або замужество, або діти, або розмови про дітей, або там купити квартиру, або там. Хоча ні, тут, мабуть, не купити квартиру, тут купити ящик шампанського, зустрітися з друзями і що-то обсудити, може так ще даже. <laughs> Якісь сімейні посиділки, да, можливо, день народження будете святкувати, чи є там в великому кругу сім'ї і так далі. Але в будь-якому ця карта випадку, да, ця карта, вона говорить про якесь завершення чогось і перехід на новий рівень. Який це буде рівень, це тільки вам знати. Але в будь-якому випадку карта дуже така, ну, опять же, емоції, да, любов, удовольствие, щастя. Що скаже третя заключна карта для прекрасних овнів? Ну що, підете стригтись, манікюр робити, ін'єкції, губи колоть, ботокс, брові, реснички. Підете в этот спа-салон. Ні, спа це релакс. Я забула, як той салон називається. Ну, короче, <laughs> ви поняли. Там, де вот это все делается. Там, где вам і бровки подрихтують, і губки подколять, щоб ви була ще краще, тому що вам цього хочеться. Можливо, якісь моменти Ну, десятка мечів випадає на якийсь розрив або стосунків, або розрив в плані, ну, конфліктності якоїсь. Можливо, якийсь конфлікт буде у відносинах за жовтень місяць. Але, ну, типа, конфлікти, вони, не восприймайте їх, ну, типа, це самое главное вопрос, почему со мной? <laughs> Просто переосмисліть там ситуацію якусь і зрозумійте, для чого ця ситуація вам дана, що ви повинні були побачити в цьому конфлікті, або що ви повинні були побачити після цього конфлікту, на що вам звернути увагу і так далі. В будь-якому випадку мені не подобається завершення такою картою. Давайте глянемо ще одну карту. <laughs> Ну, тут вибір між двома хахалями, я так розумію. <laughs> Тому що один жде, стоїть, поки ви там націлуєтесь з другим, <laughs> а потім жде, щоб ви цього поцілували. Отак. Ну, типа, тут буде вибір між якимись партнерами, може бути така ситуація, а може бути просто якийсь внутрішній конфлікт, тому що зачасту партнери про один одного точно не знають. Тому тут карта, можливо, навіть як підсказку, якщо ви між двома партнерами, або там вас їх більше, і ви там обираєте, то один із них може вже донюхуватися, що він у вас не один. <laughs> Так що тут ще будьте, да, осторожні з цими вашими партнерами, скажімо так. А якщо у вас нема жодного, я вас поздравляю, в жовтні буде як мінімум два. <laughs> Теж буде непогано. Якщо вам важлива якась інформація, або якісь там є сумніви, або щось вам хочеться дізнатися конкретно під свою ситуацію, конкретно для вас, тому що ви самі розумієте, розклад общий, овнів на нашій планеті багато. Ви можете завжди написати мені в Instagram, я вам допоможу, підскажу, розгребем все, всі ваші проблеми, всі ваші моменти, підсказок вам розкажемо, вам, в смысле, старо, ми старо вам розкажемо. <laughs> План дій складемо, щоб побыстрее би там чого-то добитися і так далі. Я вам бажаю всього самого крутого, самого кращого на жовтень місяць. Любіть себе, не забувайте про себе. Не думайте, зараз скажу фразу, за яку мене, мабуть, вб'ють. Але не думайте про всіх, подумайте про себе, хоча б один раз в житті. Ну, тому що всі завжди живуть для когось. Ходиш на роботу, щоб платити за комуналку, жрати і не здохнуть. Дітям там допомогти, ну, в кого діти, да, для дітей щось роблять, там ще щось. А про себе іноді забувають. Вспомніть. <laughs> Вспомніть, чого, того, що життя коротка. І коли вам буде 70, 80, там, 85, 90, хто до скількох доживе, ви як обернетесь, що ви вспомните? Що ви помогли дітям? Клас! <laughs> А діти про це вспомнять. А якщо ви будете думати про себе, любіть себе, путешествовать, кудись їздити, щось для себе робити, то, повірте, ці емоції ви точно не забудете. Ну, типа, <laughs> те, що ви поїхали там в Париж і побачили Ейфелеву вежу, і те, що ви купили, помогли дітям купити там, не знаю, шкаф, ну, ви запомните, по-моєму, більше Ейфелеву вежу, да, как бы, вот такий момент. Поэтому любіть себе і любіть щось для себе. Хоч щось маленьке, але любіть. Я вас люблю.